Давно, ну, скресла, все.
Ну, так і є. Тут ми, знаєш, міжнародну тематику, якщо ти вже так, я не люблю слово міжнародна тематика, тому що світ, він пов'язаний поміж собою. Глобальну е, тематику, якщо порівняти, то е, от всі зараз говорять, е, ну, Бахмут і Соледар, що має бути якийсь, щось має статися, та? І буде цей перелом, ну, власне, е, і відбуваються цікаві речі. Дуже цікаві речі, як не знаю, там звернули увагу, це в новинах у нас було, ну, от прем'єр Вірменії е, дозволив собі просто фронду тепер, та? Він сказав, що ніяких навчань О Д К Б, ну, це їхній блок, в Вірменії не буде. І Вірменія не вступатиме ні в яку союзну державу, типу Росії і Білорусі. Тобто воно починає сипатися, ну, це, це ну, направду фронда. І що цікаво, тут я реакцію знайшов. Е, Пєсков, це ж рот Путіна, та Это достаточно новое заявление премьер-министра Армении. Думаю, по линии О Д К Б коллеги будут на связи, будут прояснять детали позиции Армении. В любом случае, Армения – это наш очень близкий союзник. Мы будем продолжать диалог, включая и те вопросы, которые сейчас являются весьма сложными. Ну, тобто ні, ні про що. Тобто всрався і...
Ну, колеги будуть на связи, вибач, Рома, знаєш, колеги будуть на связи, це щось з серії «Малыш, я тебя услышала».
<laughs>
Знаєш, це...
Типу того, це ж ми ж далі будете ви говорити про Іран більше, тому що ви там в цьому контексті, та що немає того, що десь відбуваються речі не пов'язані. Тобто для, ну, це серйозний, ну, просто він дав по щам Путіну, ну, от виходить. Та, а там те, що відбувається, ну, от Лачинський цей коридор, Азербайджан, там же ж протести. І Азербайджан каже, ну от, та, це наша територія, і, і все встає на свої місця, тому що там заключний акт там Гельсінський ніхто ще не, не скасовував. І що говорить вірменський прем'єр, ну, я не знаю, чи стежили ви за подіями, каже, а ми не будемо ні в який спосіб захищати незалежність Нагірного Карабаху. Ну, ми їх, так, от, це наші там теж вірмени, але ми не будемо. Тобто тут все встає на свої місця. Та, і це, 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 це дуже добрий знак для нас. І мені просто цікаво, чи відчуваєте ви, що якийсь перелом у нас станеться чи не станеться. Ну, не, не те, як в кіно в радянському, я знаю, тебе там не закритий, а відкритий перелом, або там не відкритий, а закритий, я вже там діамантова рука. Але у нас на Сході зараз реально там, не буду я це слово говорити, яке вживають ті, хто там.
Піздарез?
Ні, інше. <laughs> Теж матюк. <laughs> Давай, давай без матюків.
Чи слід нам чогось очікувати, тому що, ну, якщо прийде допомога військова, ми ж про це говоримо. Тобто
Угу.
немає.
А Пашинян пішов а, шляхом Токаєва, так а, можна сказати. Може, а, при, а, Пашинян прийшов до роздоріжжя і, і треба було, він мусить тепер визначитися. А, я думаю, це, що Токаєв зробив на Петербурзькому форумі, я пам'ятаю, ще покійний, тоді ще живий Юрій Шухевич, як я з ним говорив, то він був в захваті з, з, з того, що як <laughs> що, що Токаєв собі дозволяв робити. І тепер, видно, Пашинян собі дозволяє, і це, як, як ти казав, Рома, є добрий для нас знак, бо воно показує, що цей, е, ці е, країни і ці люди відходять під, з-під контролю Москви.
Так, і тут от те, що пишуть в чаті, ну, Фінік пише. А, Пашинян, строптивая жена, персня взяв, а тепер дулі крутить. Вони ж збиралися на цей неформальний саміт, там, де Путін роздавав оці, з якою метою, я просто погано розумію. Їх закільцевав там, та, ніби уярмив. Ну, таке, ми подивимося.
Просто Путін нарешті подивився,